Ця молитва
— ваш вогняний щит. Архістратиг Михаїл відсіче будь-яке зло і захистить вашу родину. Слухайте до кінця для повної сили. Святий і великий Архангеле Божий Михаїле, несповідимої і присущної Тройці, перший в ангелах предстоятелю, роду ж людського заступнику і охоронителю, що скрушив з воїнством своїм главу прегордого денниці на небесах і посоромлюєш злобу і підступи його на землі. До тебе вдаємося з вірою і тобі молимося з любов'ю. Будь щитом непорушним і огорожею твердою святій церкві і православній вітчизні нашій, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів видимих і невидимих. Не позбав же, о Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє. Ми ж хоч і багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа і оживленими бути від Нього на діла благі. Осяй розум наш світлом лиця Божого, що завжди сяє на вогнеподібному чолі Твоєму, щоб ми могли розуміти, що є воля Божа про нас, блага і довершена, і бачити все, що нам подобає творити, а що ненавидіти і відкидати. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю і немічну силу нашу, щоб, утвердившись у законі Господньому, ми перестали перейматися земними помислами, подібно до нерозумних дітей, які скоро гинуть. Над усім цим виблагай нам з висоти, Господній Архангеле, дух істинного покаяння, нелицемірну печаль у Бозі і скрушення за гріхи наші. Щоб останок днів життя нашого ми прожили не в догоджанні почуттям і страстям гріховним, але у виправленні вчинених нами провин зі сльозами віри і сердечного покаяння. А коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо. Щоб захищені тобою, без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя. Сподобались побачити пресвітле лице Всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі слізьми біля його ніг, у радості вигукнули: «Слава тобі, найдорожчий Визволителю наш, що за превелику любов твою до нас, недостойних, ти благозволив послати нам ангелів твоїх для спасіння нашого. Амінь». Нехай цей меч береже ваш дім від біди. Напишіть у коментарях слова захисту: «Архістратиже Божий, захисти нас». Підписуйтесь на канал, щоб ангел був поруч.